Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую легку просту вечерю. Вона готується дуже швидко, дуже смачно, особливо зараз весною. Якщо вам подобаються прості і доступні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я взяла молоду капустинку, зараз саме весна і дуже багато її де продають. Думаю, ви знайдете також, можна використовувати і стару капусту, але я використовувала молоденьку, саме весною хочеться поїсти свіжих овочів. Нарізаю її на невеличкі такі шматочки і відправляю у велику миску. Далі я вже почистила цибульку та моркву, нарізаю цибульку невеличкими кубиками, а ось моркву буду натирати на терку. Я натираю зазвичай моркву на невеличку таку терку, тому що в мене старша дочка не полюбляє, коли потрапляються великі шматки моркви. І тому я і на супчики, і на різні такі страви натираю саме на дрібну тертку. Поставила вже сковорідку на газову плитку, наливаю рослинну олію, пересипаю туди цибульку із морковкою. Ніколи не обсмажую цибулю саму першу, тоді додаю моркву, все смажу одночасно, перемішую, трішки підрумянюю і приступаю збирати свою страву. Уже до капусти нарізаної я відварила рис. Він у мене ще такий трішки гарячкуватий, але так як у мене буде додаватися фарш, і фарш холодний, то саме нормально було перемішувати. Сюди ж додала я засмажку, яку готувала, і фарш у мене лишився із заготовок напівфабрикатів. Він складається із свинини, курки. Я, звісно, туди ще додавала сухий часничок. Також цю всю суміш зараз підсолила, поперчила, тому що фарш у мене був соляний, перчений із часничком, а ось рис я не підсолювала раніше, коли готувала. І так само капусточка у мене не соляна. Тому я цю всю суміш підсолила, перемішала ретельно і формую ось такі кульки. Буду готувати двома різними способами: запікати і тушкувати на сковорідці. Це вже як вам хочеться. Обидва способи прекрасно готують цю страву. Я зазвичай більше полюбляю швидше зготувати на сковорідці, але так як в мене сковорідка невеличка, то готую одночасно і в духовці, і в сковорідці. Ці кульки поливаю я трішки сметаною, також кетчупом, підсолюю на бляшці невелику кількість солі і підсолюю на сковорідку, тому що вода вбере в себе всю сіль і в страві нічого не залишиться, тому підсолюю ще так додатково. Ну і ставлю на плиту сковорідку, а бляшку ставлю у духовку запікатися. Запікаю я При двохстах градусах приблизно десь годину, а ось на сковорідці вони тушкуються буквально за хвилин двадцять. Це все відбувається дуже швидко, саме головне сковорідку накрити кришкою. Ці кульки я називаю зазвичай лінивими голубцями. Поки вони в мене готуються, я приступаю до приготування салатику. Використовую всю капусту, що в мене лишилася. Ще подрібнила я цибульку, нарізала її такими напівкільцями, у мене була фіолетова. І буду додавати туди ще помідорку і огірочок. Допомагають мені сьогодні готувати мої хлопці, самі найменші. Вирішила я не прибирати камеру, а показати, як це відбувається у багатодітній сім'ї, як взагалі готувати з маленькими дітьми. А поки ти достаєш продукти, то частину в тебе з'їдають, хтось там щось перемішує, розсипає. Загалом помічників у мене вистачає. Тим часом я вже нарізала огірочок і помідорку, відправила до капусточки з цибулькою, буду підсолювати, додаю завжди в такий салатик трішки цукру, також перчик, заливаю це все трішки рослинною олією і додаю оцет. Не знаю, чи ви додаєте оцет у такі салатики, але я без оцету їсти взагалі не можу. Мені дуже подобається, як він себе поводить у салаті, і це дуже-дуже смачно.
Вова, ти будеш їсти салатик? Ні, ти будеш розкидати тільки? Ага. І це хто такий? О, Во, салатик, каже, да? Мама зробила салатик.
Поки я готувала салат, голубчики мої майже уже готові і показую, як вони виглядають на сковорідці. Вже не показувала, як виглядають вони після духовки, тому що дуже швидко все з'їли. У нас сім'я чималенька і тому така порція на один раз. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалось. У мене на каналі є дуже багато цікавих відеороликів, тому заходьте, дивіться і всім смачного!